Вітаю вас! Продовжуємо розв'язувати серію експериментальних та прикладних задач. Сьогодні пропоную вашій увазі таку оцінювальну задачу. Отже, ви маєте власний трактор. До вас звернувся знайомий фермер із проханням зорати його поле. Ось отакої схеми. В яку суму ви оціните вартість своєї роботи, знаючи, що ваш трактор при оранці витрачає сімнадцять літрів дизпалива на один гектар землі? Значить, для того, щоб розв'язати цю задачу, нам потрібно, ну, мабуть, дізнатися, яка площа у гектарах вказаного поля, розрахувати витрату палива на цю площу, розрахувати вартість цього палива, знаючи, що один літр дизпалива коштує, ну, в середньому сорок п'ять гривень за літр. І, відповідно, від цієї суми, так скажемо, далі і танцювати. Для того, щоб розрахувати вартість, ну, по-перше, спеціальної формули, яка визнач-, дозволить визначити площу вказаної фігури, мабуть, не існує, тому нам потрібно зробити якісь добудови, щоб можна було визначити площу поля, виходячи із площі фігур, які ми побудуємо. Отже, я пропоную здійснити таку добудову. Опускаю з цієї точки сюди перпендикуляр. Далі з цієї точечки перпендикуляр опускаю. З цієї точки перпендикуляр опускаю. І з оцієї точки опускаю перпендикуляр. Таким чином у нас вийшло раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять фігур, із них три прямокутні трикутники і два чотирикутники. Тепер спробуємо підрахувати вартість, чи, скажімо, ціну однієї клітинки. От давайте подивимося, зверху двісті метрів, це десять клітинок, тобто одна клітинка це буде коштувати двадцять метрів. Отже, так і запишемо. Одна клітинка двадцять метрів.
Тому підрахуємо, які ж у нас будуть довжини частин сторони. Тут у нас чотири з половиною клітинки на двадцять, тобто буде дев'яносто метрів. Тут у нас виходить дванадцять клітинок на двадцять, буде двісті сорок метрів. Тут і тут по три клітинки, це буде шістдесят метрів. Тут у нас залишається сім з половиною клітинок, це буде сто п'ятдесят метрів. сто п'ятдесят метрів. Тут у нас виходить сто метрів п'ять клітинок. І тут у нас виходить сім клітинок сто сорок метрів. сто сорок метрів. Отже, ми знайшли на схемі, приблизно знайшли е, ті величини. Зараз я поміняю колір, ну нехай буде, нехай буде фіолетовий ось такий. І пропишу, з чого ж у нас складається загальна площа. ес один трикутничок буде, так? ес два буде е, прямокутник, ес три трикутник, ес чотири прямокутник і ес п'ять також прямокутний трикутник. Таким чином я можу записати, що загальна площа поля буде складатися із суми е, частин ес один плюс ес два плюс ес три плюс ес чотири та плюс ес п'ять. Ще разок нагадую, що тут два прямокутники і три прямокутні трикутники. Площі цих фігур ми можемо досить таки легко знайти. Отже, ес один – це прямокутний трикутник, дорівнює половинки добутку катетів. Тобто в нас буде двісті сорок на дев'яносто поділити пополам, двісті сорок помножити на дев'яносто і поділити пополам.
І це буде десять тисяч вісімсот метрів. вісімсот метрів квадратних. Далі ес два прямокутник. Тут пополам не потрібно ділити. Буде прямий добуток двісті сорок на двісті. двісті сорок на двісті. І це буде сорок вісім тисяч квадратних метрів. ес три знову ж таки прямокутний трикутник, потрібно буде пополам ділити. Е, получ-, виходить сто п'ятдесят та шістдесят, двісті десять. Помножити на сто сорок, поділити пополам, це буде дорівнювати чотирнадцять тисяч сімсот квадратних метрів. ес чотири прямокутник. ес чотири. шістдесят і на сто. шістдесят помножити на сто. Це дорівнює шість тисяч квадратних метрів. І залишився прямокутний трикутничок ес п'ять. Пополам, щоб не забути зразу ж. В ес п'ять у нас буде сто п'ятдесят на сто. сто п'ятдесят помножити на сто, поділити пополам. Це сім з половиною тисяч квадратних метрів, сім п'ятсот. Додаємо ці п'ять чисел і отримуємо площу поля вісімдесят одна тисяча шістсот квадратних метрів.
Згадаємо, що один гектар – це сто на сто, тобто чотири нулики в нас буде, тобто площа поля буде дорівнювати в гектарах вісім цілих шістнадцять сотих гектара. Отже, знаючи площу поля, знаючи витрату ем, пально-дизельного пального для оранки одного гектара і вартість одного е, літра дизельного пального, ми можемо узнати затрати, які затрати ви понесете лише на придбання пального. Це потрібно буде витрату помножити на площу, помножити на вартість одного літра. Таким чином, сімнадцять помножити на вісім цілих шістнадцять сотих гектара, помножити на сорок п'ять, сімнадцять помножити на вісім цілих вісім цілих шістнадцять помножити на сорок п'ять. Таким чином шість, ну я приблизно напишу шість тисяч триста, порядка шість тисяч триста гривень. Це лише витрати на, вибачаюсь, витрати лише на солярку. Виходячи від оцієї суми, можна буде вже далі договорюватися, наскільки в цей фермер добре вам знайомий, що він може вам е, запропонувати іще. Але ось отака сума шість тисяч триста – це отой е, мінімум, від якого можна буде розпочинати торги. Дякую вам за увагу. Пропоную виконати розрахунки цієї задачі. Якщо потрібно, записати коментарі, ті, що я усно означив. Ну і оформити відповідь, від якої суми сім тисяч, дев'ять тисяч, п'ятнадцять тисяч. Друге питання, що захоче фермер за п'ятнадцять тисяч вас нанімати. От, з якої суми ви будете оцінювати вартість своєї роботи по оранці вказаної ділянки землі. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступних уроках. Миру вам! Разом до перемоги!